Вітаю, друзі! Багато хто стикається з тим, що після встановлення Windows 11 на робочому столі у нас тільки папка корзини і все. І питають, як додати же ж мій комп'ютер, панель управління, щоб це були всі тут значки на робочому столі. Робиться це дуже легко, але обов'язково у вас повинна бути активована Windows 11. Інакше у вас нічого не вийде, не буде доступу. Ото, щоб додати наші значки, Windows стоїть, активована. Нажимаємо правою клавішою миші і вибираємо персоналізація. Вибираємо персоналізація. Далі йдемо вниз і вибираємо теми. Вибираємо теми. Після цього вибираємо параметри значків робочого столу. Тут російська, на жаль, Windows користуються люди, але покажу на неї. І тут нажимаємо, появляються у нас параметри значків робочого стола. Що нам потрібно? Комп'ютер, файли користувача, мережа, якщо комусь потрібно, і, наприклад, панель управління для зручності. Примінити. Окей. Все, у нас значки додалися. Всі є. Тепер можна одразу заходити в мій комп'ютер звідси. Ось так все просто. Але Windows у вас повинна бути активована, щоб ви мали доступ до розділу теми. Користуйтесь. Всім гарного дня!